Привіт вам з Америки, привіт з Флориди. Мене звуть Марина Родік, і ми продовжимо нашу тему про Uniting for Ukraine. Ви шукаєте спонсора, і моя платформа, яка постійно поновлюється, сьогодні квітень 2024 року і нова інформація. Я обіцяла вам, що буду постійно тримати вас у курсі. І сьогодні я мала зустріч з двома адвокатами, також в нас був і чат, і переписка, і я зібрала інформацію за останні декілька тижнів від тих, хто вже заїхав, і від ситуації, яка є сьогодні по програмі Uniting for Ukraine, по підтвердженню. І так, в мене питання, яке вас дуже цікавить, кому офіцер підтвердить скоріше. У мене є рілси на цю тему, там дуже скорочено, дуже містко, за 30 секунд інформація, але я розумію, що треба вам його розширити, щоб ви розуміли, які саме важливі моменти для офіцера і що він дивиться. Це не юридична консультація, щоб ви розуміли, це інформативне таке відео, яке воно основане на досвіді і також на офіційній інформації імміграційної служби, на сайтах ви також можете пошукати. Якщо ви дуже ретельно вивчите тему гуманітарного паролю, як працюють офіцери, як саме вони приймають рішення, ви багато чого зрозумієте. Але все ж таки досвід потрібен, бо закон написано, але ситуація з кожним індивідуальна. Я спробувала все з'єднати і якось вам показати, як же ви отримаєте Uniting for Ukraine і як роздивляється, щоб ви були трошки спокійніші. Добре, кому офіцер підтвердить скоріше? Ну, по-перше, треба відповідати всім вимогам. Саме головне – це бути українцем з українським паспортом, також бути дружиною чи громадянською дружиною, чоловіком українського громадянина. Це потрібно важливо указати, прописати, щоб офіцер розумів, що не просто так хтось там Грузії, Азербайджану, Білорусі написав, що я хочу український пароль. Треба показати, доказати і мати таку цепочку, яка приведе логічно офіцера до того, що ви маєте право на це. Тому, кому скоріше? Давайте так. Скоріше підтвердять тим, хто більш максимально відповідає цій програмі. Це та людина, яка знаходиться в Україні, першочергова, яка зараз потерпає від прильотів, і зараз вона хоче, не те, що хоче, вона страждає і вона шукає допомоги і захисту. Тобто офіцер дивиться, де зараз знаходиться людина. Там є таке питання по пошті, яка адреса, там ми пишемо, зазвичай ви пишете Україну, і потім де ви зараз знаходитесь. Це тема дуже така індивідуальна, по-різному відбувається. Буває таке, що людина в Україні заповнила анкету, потім щось в неї в житті змінилося, прильот прийшов, вона сіла, або нема вже будинку, сіла там у ту машину чи потяг і виїхала вже до Польщі. Тобто не треба це писати офіцеру, немає ніяких таких доповнень, що ой, я була в Україні, а зараз я знаходжусь в іншому місті. Тобто, якщо в анкеті написано, що людина і в Україні знаходиться, тобто її поштова адреса, і також вона фізично зараз знаходиться в Україні, буде прискорення, тобто офіцер, він скоріше буде роздивлятися. А ще що по бенефіціарам, давайте так підемо. По питанню, чи були ви на 11 лютого, чи не були, в самій анкеті немає такого питання. Тобто ви самі повинні розуміти, прочитати, що ви повинні бути готові до того, щоб доказати, що ви постраждали від війни. Бувають різні моменти. Буває, наприклад, у нас були моряки або були люди, яких був контракт в інших країнах, і він закінчився, і треба повертатися в Україну. Так, вони не були на момент війни в Україні, але вони зараз повертаються, їм нема де зараз залишитися, чи якісь проблеми в іншій країні, де вони не можуть там бути. Тому також вони можуть писати про те, що вони претендують на цей гуманітарний захист, бо окрім США їм більше нема де просити порятунку, просити захисту, бо є спонсор, який підтримав, який дає свої документи, який гарантує, що він підтримує. Про спонсорів. Оце, мабуть, сама-сама така, ну, і бенефіціар важливо, і також спонсор важливо. По спонсорам. Все дуже прагматично і логічно. Скоріше підтвердять тим, хто має легальний, ну, всі мають тут легальний статус, хто подає на U4U, але мають американський паспорт або грін-карту. Краще американський паспорт. Так, також гроші в банку. Ви можете показати свої як бенефіціар, і також спонсор повинен показати, що в нього щось є, що він може хоч декілька місяців підтримати, зняти з цього рахунку і підтримати. Тобто ці гроші не обов'язково повинні йти бенефіціару, але офіцер повинен розуміти, що ця людина в Америці сама не сидить на допомогах, сама не шукає допомоги, а можливо, теоретично допомогти. Тобто таких прям обов'язків немає у спонсора, але документи серйозні і те, що пише спонсор, дуже важливо. Наступний документ, третій, тобто я сказала вам про proof, про докази, що людина в Америці, це може бути і по U4U, і по TPS, навіть студент може бути, навіть той, хто на політичному сховищі, на грін-карті і на американському паспорті. У нас питання, кому скоріше. Ось я і вибираю. Наступне – це довідка з банку, тобто гроші. Це можуть бути гроші і накопичення, і кредити. В Америці мало хто володіє нерухомістю, як, наприклад, в нашій країні. Тут нерухомістю ти володієш у 60-70 років, все інше – то кредит. Тому не подаємо такі довідки, в нас не було такого досвіду, щоб хтось з моїх підписників, клієнтів подавав, тому що те, що хоче офіцер, там дуже ретельно написано, викликайте якогось, викликайте інспектора, тобто там є такі моменти, які коштують багато грошей і витрачаєте час. Тому подають достатньо того, що ви покажете і спонсор, ви покажете, що у вас є гроші на рахунку. Давайте далі по спонсору. Третій документ – це довідка з роботи. В Америці не всі мають довідки з роботи, тобто вони можуть мати свою компанію, яка виконує якусь роботу. Тобто 10 в Америці два види оформлення людей. Це коли ти працюєш, ну, як ми кажемо, офіційно, але тут такого немає, офіційно, неофіційно, тут усі офіційно працюють. І друге, коли ти сам за себе платиш податки, ну, як ФОП, наприклад, тебе найняли щось зробити там як ФОП, тобто які такі моменти. І коли ця людина ФОП, да, LLC, вона не має цієї довідки, ми не подаємо, ми пишемо, що вона self-employed, сама на себе працює. І тоді ви достатньо третього документа, це tax return. Оце дуже важливий документ. Саме перший, мабуть, хоча вони всі рівні. Що це таке? Це така податкова декларація. В Америці кожен рік, кожен американець, незалежно компанія, не компанія, працює, не працює, пенсіонер, вони завжди подають податкову декларацію. І там все написано, скільки людей в родині у цього спонсора, скільки вони заробили грошей, скільки вони витратили і скільки заплатили податків. Ця інформація офіцеру потрібна, щоб розуміти, чи може ця людина теоретично допомогти бенефіціару. Тобто сама не сидить, вона до допомоги. Тому все логічно, прагматично. Чим більше грошей на рахунку, чим більше податків заплатили, чим громадянство ближче до громадянства Америки, тим скоріше підтверджують. Я думаю, що відповіла на це питання. Давайте по срокам. Сьогодні квітень. За останні 2 місяці дуже швидко підтверджують, 11 днів. Але було таке, що у грудні, у січні ми чекали по 3 місяці, по 2 місяці. Навіть у моїй практиці було таке, що очікували люди 95 днів. Це саме те, що ми вели той кейс, да, тобто ми разом з людиною перевіряли, разом з ними заповнювали. Але були такі випадки, коли мені підписники писали, що Марина, дуже, дуже довго, ми вже там півроку чи більше чекаємо. Такого в нас немає, бо це каже про те, що десь той кейс завис, треба подаватися чи ще раз, чи, можливо, щось приєднати до того кейсу, щоб його активувати.
Далі, що я ще хочу вам розповісти, і дуже важливо по досвіду. Це так, довідка бенефіціара. Якщо у вас є гроші, ну, можливо, у вас, я думаю, що у вас є, коли ви приїжджаєте, хоча б там якісь там, не знаю, пару тисяч, сотень, ну, я думаю, трошки тисяч є, дивлячись на всю статистику. Також можна прописати або на комп'ютері, або ви від руки пишете: я такий-то такий, громадянин там України, мій паспорт такий-такий. Я підтверджую, що маю кеш там 9 тисяч, там 15 тисяч, 2 тисячі. Ця інформація потрібна офіцеру також для того, щоб зрозуміти, що їде не бідний біженець, який буде йти сразу у приют, буде ходити по всім допомогам, а в нього буде щось, якісь там гроші на перші місяці, а потім він вже почне працювати, отримає документи і потроху-потроху. Тобто цих людей скоріше підтверджують. Але скажу вам так, немає якогось терміну для того, щоб зрозуміти, коли і як підтвердять. Немає в законі, де б я не читала, на яких би сайтах не вишукувала, які питання адвокатам не задавала, немає. Тобто міграційна служба сама думає. На сьогоднішній день дуже багато запитів. Імміграційна служба, суди, вони просто не встигають. Черги величезні на всі міграційні документи, навіть на грін-карти, там, на громадянство, по шлюбу, по всім, по всім моментам. Тому ви повинні розуміти, що на сьогодні імміграційні всі справи, якими там не може бути такого, а я хочу так, а я хочу так. Ні, ви їдете в Америку, вам треба підлаштовуватися. І скажу вам так, немає ніяких рычагів, щоб надавити, щоб скоріше вони це робили. Ні, можна переподатися. І важливо, що ви пишете в анкеті 134А. В нас є така послуга. Ми пишемо разом з адвокатом Humanitarian Reason. Це дуже важливо, чому саме вам. Це такі докази, вони йдуть по різним статтям гуманітарного паролю. Що таке public benefits, що таке humanitarian reason, чому саме вам потрібно. Тобто це не просто плаксива якась там історія повинна бути, а це грамотне составлене письмо, невеличке, щоб офіцер не витрачати його час, і він зрозумів, так, саме ця людина потребує. Думаю, що відповіла. Йдемо далі по нашим блокам.